Ви вже помітили перші зморшки, ламке волосся і не таке густе, ламаються нігті, шкіра стає якоюсь сірою. Можна сказати, посунувся овал обличчя і, можливо, навіть з'явилося нетримання. Це не косметика підвела, це не невдалі тренування. Можна сказати, що ваш колаген пішов у відпустку. Після двадцяти п'яти років колаген наш організм синтезує все в меншій і меншій кількості. Але вихід з цієї ситуації є. Є пептидний і трипептидний колаген, відсоток засвоєння якого становить від дев'яноста відсотків. Вибираючи колаген ефективний, а не той, аби просто попити, а той, який дає результат, необхідно знати дуже просту його квалі-, класифікацію. Перше. Пептиди або трипептиди – це молекула колагену, яка методом гідролізу дрібнеться, тобто не втрачає своїх властивостей. І саме такий колаген буде засвоєний найефективніше. Е, також колаген одразу повинен йти з вітаміном С, інакше взагалі він не засвоїться. А крім того, наш колаген ще з біотином, що значно покращує його процес засвоєння. Дозування. Дозування одне у нас десять тисяч міліграм, інше п'ятнадцять. І причому там, де п'ятнадцять, це називається трипептидний колаген, там ще й добавлена гіалуронка. Відчуття, ефект від вживання уже видно на п'ятий день. Давайте чесно, ви витрачаєтесь на дорогі креми, але ефекту не бачите. Звичайно, можна включити фільтри в інтернеті, але це зовсім не той ефект, який буде у дзеркалі. Колаген – це давно уже не тренд. Це ваш секрет молодості. І якщо ви хочете розібратися, який колаген працює, якщо ви вживаєте колаген і не бачите результату, то пишіть мені в особисті, зберігайте це відео, і я розкажу секрети, як зробити так, щоб колаген працював, і як можна замовити його ще й зі знижкою. Пийте колаген і зберігайте свою молодість.